Дисклеймер. Всі на це пішли свідомо. Перегляд відео може викликати смуток, роздуми та змінити ваші погляди на життя.
Так. Є такий заїзд невеличкий. О. Так, поїхали. Ух, ух, ух. Доводиться використовувати нагрудне кріплення для камери, щоб вам не було тільки вітер чути, а ще щось крім цього нормальне. У, ого, це то швидкість. Так, так, друзі, до речі, я ще забув сказати, зараз, думаю, скажу. Не знаю, правда, кому це має бути цікаво, але все одно скажу. На електросамокаті після ремонту там трохи П О іншому стало, я зміг зробити старт з місця, тобто, ну, не потрібно відштовхуватись ногою, щоб почати рух, просто можна стати і зразу ж, одразу ж натискати на курок газу, він буде їхати. Це не дуже добре, ви скажете, так як, ну, там, якесь приміщення, може його випадково, наприклад, зачепити, але самокат то в них треба вимикати, бо ти його можеш випадково зачепити, коли просто йдеш поруч з ним. Так, так, друзі, тому якось так. А так взагалі зручно, особливо зручно якусь там е, вгору там трогатися, думаю, така справа. І також по пандусах самокат котити, коли там в під'їзді оці пандуси, по них ти не поїдеш точно, а просто так, типу, ну там дуже важко його. Виходить недобре, а тут якраз, типу, ну якось нормально собі, обережно все робиться. Так, я там не дочекаюся зеленого, не так довго залишилось. Так. Так, друзі, джі пі ес, до речі, чомусь не працює. В камері, я не знаю чому, джі пі ес не працює. Навіть гадки немає. Дивіться, отут, до речі, самокат стоїть, ага, не покажу. Сорян. Так, все, я все одно відштовхнувся ногою за звичкою. Ого. Зараз розженемося трохи. Через парк прокатимося, поки ранок, поки багато людей немає. Ага, світлофору немає, можна проїжджати. Їдемо по головній дорозі. Геніально. А чому, друзі, його, до речі, а, он, он дубляж, я думаю. Перегорів. <laughs> Реально, а чого ви стоїте, люди добрі? Їдьте, їдьте. У вас головна, давайте. Ну, ходу. Магазин. У, так. Ну. Ну. Чуєте, ну, непогано їдемо.
Так, все. Пригальмовуємо. Так. Так, друзі, може вам не видно, але коли трохи розкажу в цьому відео про сам свак. Обережно. Обережно, спускає нормально. Коли самокат повністю зупиняється, включається режим П, паркінг. І в такому випадку, щоб поїхати, треба відштовхнутися ногою, а просто з місця він не поїде навіть при нульовому старті. Так, друзі? Тому цей, це дуже добре. Щоб зняти з паркінга, можна або штовхнутися ногою, або гальмо натиснути і відпустити, типу, і все. І це логічна, нормальна система. Ну, мені подобається, як це влаштовано. Ух. Так, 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 так. Так, друзі, до речі, на самокаті, от зараз я цей тридцять п'ять спідометр показую, не знаю, чи це правда, але ну, воно відчувається, типу, так швидко. Все таке, але не прям що дуже швидко, і воно не надто небезпечно, але може це через те, що я в шоломі і в окулярах, тому не так сильно відчувається на голові і на лицю швидкість. Ой, швидкість. Тому так. Так, так, де? Це відео записує яке сьогодні, дванадцяте серпня. В сенсі двадцять друге нуль, що не зрозумів. Друзі, а чому пише на таблі двадцять друге? п'ятнадцята п'ятдесят... Да, друзі, це неправда. Я не знаю, чим я вам доведу, це неправда. Зараз не п'ятнадцята п'ятдесят один, хоч сонце ж. Дивіться, який парк пустий. Ви що, реально в це вірите? Так. Друзі, це не табло збилося, ти. А. Ось. Ух. Отут непогано, тут зазвичай люди ще намагаються себе контролювати, не, не йдуть по велодоріжці, так би мовити. Але все-таки краще від пішоходів далі інтервал брати, якщо б на зустрічці нікого немає, але зайвий раз добре буде на зустрічку відійти, щоб пішоходам було легше. Ух, йо. Вау, так, так, друзі, давно тут на самокаті не їздив, такі ями сильні. Капець просто, ух. Чоловік по газону вирішив проїхатись. Так, друзі, добре, що є рекуперація, можна без гальма трохи підгальмовувати на поворотах. Так.
Давайте перевіримо еко там. Просто в еко ніби теж є швидкісні обмеження, якісь режими. Зараз глянемо. Так, так, да. Так, друзі, але, по-моєму, тут максимум п'ятнадцять, якщо не менше. Як, в принципі, і було. Так. До речі, накат. Добре, рекуперацію нижчу зробив. Ну, класно. Так, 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 друзі, да, на еко шістнадцять їде максимум. І все, в принципі. Кнопка клине, я світло. Я хочу драйві. Давайте на драйві. Так, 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 друзі, на драйві двадцять п'ять, як і має бути. О, нормально. О, тут прекрасно. Я вважаю. Їде. Три. Так, друзі, все тут. <laughs> Я краще пройдусь пішки тут. Взагалі дорога не для цього, от бачите. Так, так, друзі. О, це, до речі, класно, цих підйомів десь вперся, але підгазовуєш і можеш в руках викотити самокат. Так, давайте я вам навіть зараз це, можливо, продемонструю, так? Так, друзі, тут є дуже крутий пандус, дивіться. Прям дуже крутий. Камера, може, не передає, але тут реально треба його припіднімати і ще самому не вернутися з нього. Давайте зараз спробуємо, наскільки це взагалі ефективно. Самому цікаво просто. Гальмуй, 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 бро. Чорт, а от гальма з, з пагорба погані. Так. Ну що ж, давайте. Так, друзі. Так, друзі, ну що, пробуємо? Давайте так. От його ставлю і хочу підняти нагору. Так, так, так. Так, друзі, він зі мною вийде, ні? Краще не буду перевіряти. От, дивіться, так, він собі спокійно виїде. Ну, не зовсім спокійно, він заднім колесом. Заднє колесо зносить, але все ж таки виїжджає. Так, так. Так, друзі, все. Ви бачите, зміг вийти легше, ніж би без цього. Але таке, кому що. В принципі, можете сказати, що немає нічого важкого. Штовхнутися ногою там раз, два, а то й навіть три. В принципі, будете праві майже завжди. Так як, ну, це нічого не дає, по суті, своїй. Так, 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 друзі, все тут вже на тротуар. Вернусь я трохи. Вже по, по ньому буду доїжджати до цього, до парку.
п'ятнадцять, а завтра типу махові.
Ага. Так, друзі, чорт, я, я не знав, що він обривається. Так, ну, добре. Отут зробили класно, але <laughs> дуже мало. Просто, типу, так, ну по краю можна проїхатись. Ой, тут такий бордюр, можна добряче звалитися з цього краю. Буде не круто.
Так, так, от. Такі траєкторії краще всього взагалі сюди не заїжджати, бо хтось перед підйомом вкручує на повну і вилітає в підйом. Ого, це то швидкість. Вау! Це реально швидко. О, як календар. Вересня, твою світлину горну, а знову третє вересня. Так, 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 так. Так, друзі, був би не мій самокат, я б, чесно, я б на повному газу просто залітав би, аби, аби самому не, не, вр-, не впрацюватись, так? Так, так. Так, друзі, своєму треба обережніше. То я пам'ятаю, колись дав <laughs> деякому, ну, своєму знайомому другові прокататися, і типу кажу йому, ну, типу, розганяйся трохи швидше, а там, щоб на цей підйом заїхати, я тоді пам'ятаю, треба, ну, прям іде, щоб ідеально заїхати, прям, ну, там, і не було взагалі ніяких проблем, треба їхати рівно двадцять два, тобто, ну, на швидкості двадцять два кілометри на годину треба в нього в'їжджати. Я йому, типу, кажу, їдь трохи швидше, а він десь їде вісімнадцять п'ятнадцять, десь, ну, п'ятнадцять вісімнадцять десь так. Але він, типу, думає, типу, ну, трохи, і каже, ну, добре, я на повну. Я кричу, ні, не треба. Ну, коротше, він перший оцей виїхав, а на другий зійшов, то мусив його в руках тягнути, і там, коротше, ну, взагалі біда, треба правильну техніку знати, або, типу, ну, бути готовим зійти і швиденько його штовхнути, і, типу, ну, газ дожимати, і щоб самокат сам їхав би, а ви просто йшли біля нього, але не тягнули його самостійно. Це дуже важливо. Але таке, якби, ну, тут теж зробили, могли б покраще зробити. Той пандус, це таке місце, типу, ну, там, взагалі, от як, наприклад, людям з особливими потребами, там, ну, ті, хто в інвалідних, на інвалідному візку пересувається, там з'їхати, ну, це ж неможливо, там ті пандуси металеві, що на сходах, там взагалі там ще гірше, ніж з тим асфальтом, тому, так, так, друзі, тому так, якби, ну, це, це їхній провтик теж. О, так, ух. Ой-ой, червоний, що зробиш? А зараз на холостому ходу підкотимося. Хух.
О. Замріявся, вже й зелений. Що зробиш? Так, ну поїхали. І знов третє вересня. Але чому? Але чому? Все промайнуло, відійшло. Якщо кохаю. Так, сюди ніхто, ніхто сюди не їде. Поїхали. Але чому? Але чому? Не доробили тут велодоріжку, що зробиш? Воу-воу, тихо, тихо. Самокат взагалі, друзі, дуже якось погано гальмує самокат, особливо там в повороті ще десь взагалі то. Прям відчувається його нестабільність, чесно сказати. Ух. А, можна не поспішати, там все одно червоний. Це, до речі, називається, якщо я правильно розумію, вміння читати дорожню обстановку. Ви бачите, вдалині червоний, ви потроху підкотуєте, щоб взагалі, підкочуєте, щоб взагалі так, без повної зупинки його проїхати. Тобто, ну, намагаєтеся рухатись максимально рівномірно і стабільно, а не там, ну, з великою швидкістю, якось так. Тому тепер ви знаєте. Так, погнали. Ой, мені... Оці от підніжки колхозні, вони ж взагалі, вони, не дай Бог, воно на ходу розкриється. Це буде не дуже весело, мені здається, від цього. Так. О. Так. Мені ще здається, що якщо я буду так різко гальмувати перед цим, то всі колодки стру. Вау! Обережно, люк. Так, друзі, ні, все ж таки трохи є цей. Просто треба правильно гальмувати, тоді можна гальмувати заднім колесом без застосування переднього механічного гальма. Ну, це щоб колодки довше жили просто. Ага, дякую. Дякую. Так. Так, зранку, до речі, не так вже й погано кататися, хоч і, хоч і не тепло, трохи прохолодно, але не спекотно. По-перше, а по-друге, не так багато народу взагалі, так що, ну, мені це, мені це подобається, ось чесно. Причому мені здається, що заднє колесо при гальмуванні вже не блокується, і це класно. Це дуже класно. Я календар переверну. Знову тут. Перес. Так, друзі, так.
О, дякую. Дякую. Так, так, друзі. Всі, хто завчасно вмикає поворотник, того пропустити не так вже й важко. Навіть якщо ви на швидкості. Ну, одна справа на велосипеді, вам доведеться знову своїми силами його розганяти до бажаного, а на самокаті трохи полегше в цьому плані. Так. Чоловік чомусь вирішив йти по велодоріжці, ще й там, де найменший бордюр. Вау! Тих, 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 тих. Тихо. От. Така напівтінь, тінь на півтінь, взагалі не видно нічого. Що там робиться, срань господні. Так, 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 друзі, ну реально, самокат в тому його проблема, що він нестабільний. А, блін, я не встиг. Блін, ха, ну ні. Та ну ні, вісімдесят секунд визначається, ну добре. Ну і ладно, як то кажуть. Можна і почекати. Так, друзі, я до сих пір ще до цієї пори не звик, до речі, що цей. Ой, так, там джі пі ес пише, ні? Так, джі пі ес є, показує. Окей, до, до цієї пори, до речі, друзі, я не звик, що цей <laughs> самокат все ще, ну, з місця трогається, просто я лише це сьогодні зранку розібрався з цим. Тому я по звичці штовхаюся, хоча, ну, якби. Хоча це, в принципі, правильно, там, щоб ногу поставити, поки легенько котитись по інерції, а не на більшій, там, не на меншій швидкості. Це якраз добре може бути. Ну, зараз спробуємо. Так, до речі, от бачите, я вам говорив, зараз покажу. От паркінг показується, дивіться, от так. Так, на, на всякий випадок. Я натискаю на газ, самокат не їде. От з місця взагалі. Так, друзі, я натискаю на гальмо, потім на газ, він, він їде все. Я не буду показувати, а то що зараз тако уїу, і на перехрест на червоний. Напише хтось, о, не, не... ось чому не можна з місця. Ні, так, такого не буде, не сподівайтеся. Я такий варіант передбачив. Так, такого не станеться ніколи. Так. Тож ми строгаємося. Все, я ніби звик, але все одно він плавно починає рух, що є логічним. Що це, в принципі, може і реально там буде для когось дивно чи дико, але не знаю, для... Я дуже хотів цього, чесно, <laughs> щоб він з місця їхав. Так, друзі, до речі, це дуже добре, бо тут воно нормально зроблено, не так, як там, якщо ви, типу, цей, знаєте, там є електросамокати ці Xiaomi різні, там ще, ну, передньопривідні. Вони, до речі, в них є дуже багато неочевидних плюсів, про які взагалі ніхто не думає, всі дивляться на швидкість, думають, о, так повільно, там ще на потужність, на акум, типу, о, слабо, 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 краще візьму я там потужний електросамокат і, і поїду по тій самій інфраструктурі, що і Xiaomi. Що, ну, це, це неправильно, по-моєму, але таке. То якщо ви їх про, ну, там, на них прошивку закотите, ну, типу, на старт з нуля, бо я, бо я це робив, я, я це знаю.
Там буде воно працювати якось, типу, дивно і раз через раз, і, типу, ну, якщо ви хоча б хоч трохи, типу, ну, колесо відкотите, ну, типу, ну, почнете самокат назад штовхати, тобто, ну, їхати заднім ходом, грубо кажучи, і натиснете на газ, нічого не відбудеться. А от в моєму, навіть якщо я буду і його поведу на, назад, натисну на газ, він все одно почне його крутити. Типу, ну, це логічно. Як на скутері. Реально, як на скутері. Так, ну. Можна і по велодоріжці їхати, я думаю, для чого потрібно. А, все. Вау, тих, тих, тих. Я поки... Щось він не розібрався, то по тротуару, то по зустрічній їде, добре. Я поки ним любувався, ледь, <laughs> ледь не в'їхав в це. Я уявляю, там, типу, камера вперед знімає. Такий, о, як, як же добре, що він цей. Там їде, типу, що він там їде, типу, бабах! Просто в яму. Ой, і потім хрест на місці. Ладно, це, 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 не, це не так смішно <laughs> має бути. Насправді нічого смішного, хоча, можливо, для, для когось весело. Ай, господи. Так, секунду, щось окуляри надавили. Ой-ой-ой.